Наша прогулянка продовжилась біля Тріумфальної арки, біля якої я намагалася зробити фото, але група росіянців, мужиків, чеченців захотіли зробити зі мною фото, і це було дуже неприємно, але тут спрацювало We don't speak Russian, і вони дуже возмущалися, кричали, але благо відійшли від нас. Маленька порада, такий лайфхак. Якщо збираєтесь робити фото ввечері з Ейфелевою вежею, беріть з собою переносне відеосвітло. Я замовила своє на Shein, таке ж саме є і на Алі, таке, що з акумулятором заряджається від ю ес бі-шки, і тоді фото виходять шикарні. Бо робити просто фото на телефон зі спалахом ви не отримуєте той ефект, як від відеосвітла. Закинули собі в рюкзак чемодан, і та тисяча гривень чи дев'ятсот, воно вам окупиться. Фото просто шикарні. Дивіться в моєму інстаграмі. Прогулянка нас завела в Сефору. Я дуже хотіла потрапити саме в французьку, саме в парижську. Тут мега цікаво, багато різних стендів, корнерів, різних косметичних брендів, але все гудить як вулик. Дуже багато людей, немає шансу просто зосередитись, щось засвочити і підібрати свій відтінок. Не атмосфера для шопінгу, мені не сподобалось. Не знаю, чи можна його відкривати. Це тестер.
Bonjour mesdames.
Bonjour. Ну, це такий світленький. Може, треба трошки темніший колір. Це який? Як бачите, в Шанелі мені сподобалось більше, але чомусь розкупили всі бестселери, які потрібні були саме мені. Дорогою до кафе «Бульйон» ми зайшли в кав'ярню всім відому Кіцуне, яка зараз, до речі, в Мілані відкрилась. Взяли макарунці і побігли обідати. Дуже приємні ціни в цьому кафе «Бульйон». На закуску взяли равликів, <laughs> якими я успішно обпризгала свою блузу, також стейки з картоплею фрі і мега смачним таким перцевим соусом, і, звісно, на десерт знамените крем-брюле.
Брюле. <laughs> Дуже смачно. Будьте готові дуже багато ходити і мати зручне взуття обов'язково. Піднімаючись на Монмартр, ми трошки схитрили, піднялися на фунікульорі, наші ноги вже не були готові до сходів, і нам відкрилися надзвичайні краєвиди, собор і атмосфера міста, і панорама. Просто відчуйте цей момент разом з нами.
I should have bought you flowers and held your hand. Now my baby's dancing, but she's dancing with another man.
Коли прилітаєш в Париж на декілька днів, звісно, хочеться виконати програму максимум. І в цій програмі обов'язково має бути Лувр. Найкраще це вечірній Лувр. Всередину ми так і не потрапили, для цього треба виділяти повноцінний день, але прогулятися з вечірньою підсвіткою просто вау, мій рекомендаціон. Ой, ой, <laughs> Сьогодні має збутися одна з моїх маленьких мрій. Це подорож в Нормандію, в Етрету, Etretat, як там правильно, до моря, до цього класного таких скель, заливів. Ми приїхали чекати свій Фліксбас, і, знаєте, я дуже читала багато легенд про свій Фліксбас, що там постійно чи не проїжджає автобус, чи запізнюється. Ну, хороших відгуків було небагато про Фліксбас, але найдешевший спосіб доїхати саме ним. Ми ще купували квитки раніше, і вийшло, що в одну сторону там щось сімсот з чимось гривень, ми десь тисячу п'ятсот заплатили за дві сторони. Купували квитки за місяць. І ось ми мали о десятій від'їхати, але воно оновлюється, оновлюється, і вже запізнення на сорок чотири хвилини. Спочатку казали, що на дванадцять, потім на двадцять три, зараз на сорок чотири, і розумію, що це забирається наш цінний час саме в Нормандії. І сподіваюся, що не буде так, що ми тільки приїхали, і <laughs> дві годинки погуляли, і треба йти на автобус на зворотній шлях, тому що у нас зворотній автобус десь о шістнадцятій чи о сімнадцятій. Це буде дуже сумно. Я хочу побачити море французьке.
Якісь три години і ми вже в Етреті. Було в автобусі досить комфортно, людей небагато. Ще трохи і ми нарешті побачимо море. Погода хороша, поки не дує вітер, тому що такий прохолодний. Сподіваюсь, ми не замерзнемо, тому що у нас по плану пікнік. Ще треба знайти якусь випічку. Ми везли з Парижу полуницю, там вже полуничний сік, ще трошки буде полуничний джем. <laughs> Але має бути естетично. Ще трохи покажу вам море. Це ми на узбережжі протоки Ла-Манш. Можна сказати, майже океан. Попереду багато сходинок і підняття на пагорб. Скоріш всього, ви бачите, який вітер розгулявся? Скоріш всього, нас просто всесвіт готував до цього підняття тими сходами, які у нас в апартаментах. Багет купили, круасани. Готуємося до пікнічку. Ми вже йдемо майже півгодини, щоб знайти класну точку для пікніку. Тут є такі в'юпойнти гарні. Ми вже зробили фото, але це не настільки, щоб якась полянка була, щоб ми розстелилися і з краєвидом цю діру в горі сіли і милувалися. Не знаю, скільки ми будемо ще йти, але вже трохи втомилися. Так і знімаються естетичні кадри. <laughs> На ютубі ви бачите те, що відбувається за кадром, а за естетикою йдіть в інстаграм, там буде все дуже гарно.
А тепер не говори і то саме, бо, можливо, через вітер не буде чути.
Давай.
Потім озвучиш. Я тобі можу наспівати.
Я піду в далекі гори.
Треба їй кинуть багетку.
Блін, вона так дерзко ходить.
Добрий день, подружка. Давай поближче. О-о-о-о-о. Ага.
Давай, щоб вона там не вдавилась. Блін, вона привезла подружку.
Так, one євро попрошу. Бачите, зараз дуже великий відлив, вода відійшла. Треба взагалі дивитися в інтернеті графік припливів і відливів. Але зараз вода дуже сильно відійшла. І ми можемо прям гуляти по морському дну.
Після невеличкого шопінгу в селищі ми повернулися тим же фліксбасом, знов три години до Парижу. Вже багато не знімали, намагалися просто насолодитися останніми хвилинами за цю поїздку в Парижі, Ейфелевою вежею і просто радіти життю. Я дуже щаслива, що в моєму житті є така бестія, з якою я можу просто під вінішком танцювати біля Ейфелевої вежі і не думати ні про що. Лише про те, яке життя прекрасне. Дякую, що додивилися до кінця цей влог. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я дуже для вас стараюсь. Па!